Джей Ді Венс, віце-президент Сполучених Штатів, теж реагує. На переговорах щодо миру для України було досягнено прогресу, проте впевненості у мирному врегулюванні немає. Закцентував у своєму коментарі Джей Ді Венс на неокупованій частині Донеччини, ту, яку вимагає Кремль, і окупованій Запорізькій атомній електростанції. Також наголосив на тому, що небажані витоки з переговорного процесу, треба, щоб все відбувалося отак, як є, без зайвої публічності. Сигнал про що, на вашу думку, така реакція? Ну і в чому прогрес, чи він є?
Бачите, Яно, в дипломатії є таке правило, що коли нема про що говорити, то говорять про конструктив, про прогрес, про зацікавленість сторін досягти якоїсь домовленості, ну і інші такі красиві правильні слова, які насправді за собою дуже часто нічого конкретного не містять, тому що ну, нема про що щонайменше станом на зараз сказати. От, власне, те, що мені здається, можна прочитати, так би мовити, розшифровуючи ці загальні слова, які ми чуємо зараз з Вашингтона. Тобто, ну що значить є прогрес? Ну, прогрес може бути в будь-чому, але як тільки ми доходимо до якихось деталей, отут з прогресом якось стає все гірше і гірше. Ну, дивіться, знову ж таки, дипломатична практика. Нічого не погоджено, поки все не погоджено. Тобто <clears throat> можна з 20 пунктів погодити 19, 20-й буде не погоджений, ніякої домовленості немає. Правда, тут, до речі, московити, як завжди, люблять вчепитися в якийсь пункт, сказати: от бачите, ви погодилися з тим, значить будемо з цим працювати. Нічого подібного, так не вийде. Тобто або пакет, або до побачення. Тому я би зараз на це все реагував доволі, доволі спокійно і, чесно кажучи, не робив би зараз жодних якихось надзвичайних висновків. Поки що йде оцей такий доволі в'язкий, важкий процес таких, знаєте собі, дипломатичних, ну я б навіть не сказав, що це переговори, це, так би мовити, таких, от, знаєте, дипломатичних танців. До речі, я, користуючись нагодою, я не хотів би сьогодні через п'ятий канал передати вітання всім нашим дипломатам, бо сьогодні наше професійне свято, і побажати їм бути на висоті тих завдань, які сьогодні вирішує держава. А від дипломатів дуже-дуже багато що залежить. Так що давайте всі привітаємо їх всіх з цим для них важливим, хорошим днем.
Ну і від імені всього нашого колективу, звісно, приймайте вітання як дипломат. Ви знаєте, ще того покоління, яке мислило масштабно і вміло працювати з різними викликами. Нинішньому поколінню дипломатів вчитися і вчитися. Ну і сподіваюся, у вас ще є, буде не одна можливість, власне, ці свої дипломатичні знання і вміння проявити на користь Україні. До речі, щодо, власне, того переговорного процесу і танців, ну, які ми вимушені зараз спостерігати, бо такий підхід у нинішньої адміністрації американського президента. Те, що так часто звучить останнім часом там тема Запорізької атомної електростанції, вона окупована росіянами, вона фактично є, ну, елементом ядерного шантажу в тому числі, тому що там відбуваються обстріли постійно, блекаути час від часу, на цьому наголошують. Те, що американці так нею цікавляться, і, власне, вона от виходить в якийсь переговорний процес. Про що це може свідчити? Це дійсно через небезпеку, чи це, ну, бажання, якісь фінансові бажання, спільне управління і так далі?
Ну, по-перше, дякую, Яно, за привітання. Я думаю, що це стосується не лише мене, а всієї, так би мовити, генерації тих дипломатів, які працювали на початку незалежності нашої, відновлення незалежності нашої держави. Дещо вдалося, дещо не вдалося, але, скажу вам відверто, я сьогодні пишаюся нашими сьогоднішніми дипломатами, тому що вони тримають на собі зараз величезний удар і, по-моєму, тримають його гідно. Ну, а відносно оцих переговорів і всього іншого. Дивіться, я думаю, що ця тема про Запорізьку атомну станцію, вона з'явилася не випадково у переліку хотілок Москви, тому що, ну, як же ж не отримати, ну, такий, ну, доволі жирний шматок. Ну, це ж станція, яка генерує шалені прибутки. Якщо вона функціонує нормально, якщо все окей, то тоді це те, що приносить дохід. І саме через це, в тому числі, вона так сподобалася і американській адміністрації. Ми ж з вами, Яно, знаємо, що для Трампа головне питання далеко не Україна і навіть не Росія. Головне питання – це можливість десь щось урвати. Вибачте за дипломатичний сленг, але по-іншому це ну, якось характеризувати не можу. Тому як тільки з'явилося щось на зразок того, давайте спільно покеруємо, ну тут Трамп тут як тут. І очевидно, що він буде підігрувати росіянам для того, щоб поділити на трьох. Зеленський чітко сказав, це несправедливо, і ми з такими підходами погоджуватися не будемо.
Ну, питання тільки в тому, як це реально забезпечити, але те, що у такий спосіб вона функціонувати не може, ну це правда за визначенням. Отже, доведеться, я думаю, робити так, щоб Росія відповзла з цієї території. А як це зробити, я думаю, що наші героїчні збройні сили чудово це знають.
Далі, пане Володимире, про сенатора республіканця Ліндсі Грема, заяви якого ми певний час, можливо, навіть з надмірним оптимізмом сприймали, тепер спокійнішим. Але тим не менше, свіжа заява Ліндсі Грема. У разі, якщо Путін відкине мирну угоду, то Трамп мав би піти ва-банк, каже Ліндсі Грем, і передати Україні томагавки для завдання ударів по військових заводах на території Росії. Питання у мене до вас, от в чому роль Ліндсі Грема, як от такої собі торпеди, чи поганого поліцейського, чи як його сприймати? Мета цих заяв, які нам приємно чути, безумовно, але які поки що, ну, поки що лише заяви.
Ну, бачите, я з вами погоджуюся, це справді поки що заяви і нема впевненості, що ці заяви перейдуть в якусь практичну площину. Ну, тому що Трамп був би не Трампом, якби він не робив, не проводив би тієї політики, яку він проводить зараз. Адже, дивіться, ну, хай при всій непослідовності Байдена, але він чітко займав позицію. Є воєнний злочинець Путін, він його називав таким самим чином, є країна-агресор, і тут все зрозуміло. Так, він не давав нам зброї в потрібній кількості, тому що, пам'ятаєте, Яна, за його каденції найголовніше і найулюбленіше слово в Америці було ескалація. Тому що він боявся цієї ескалації.
Угу.
Ну от тепер насправді Трамп змінив в принципі все, що стосується правил гри. Замість того, щоб стояти на боці цивілізації, на боці правди і добра, він вирішив, що йому байдуже, хто на кого напав, хто винний, хто вчиняє злочини. Йому важливо припинити війну і на цьому ще й заробити. От він зараз, власне, займається саме такою політикою, таку політику проводить. Тому очевидно, що якби він хотів би передати нам ці томагавки чи іншу зброю, це вже було б зроблено дуже-дуже давно. Зрозуміло, що він цього робити не хоче, тому що він усіма способами намагається вигодити Путіна, і йому з ним комфортно. От я ж думаю, ми всі дорогі друзі, бачимо, як він щоразу критикує Європу. Ну, от останній приклад уже офіційного характеру, це так звана стратегія національної безпеки, де він розповідає про Європу, ну, все ганебне, що тільки можна собі уявити і чого насправді в Європі немає. Але це його бачення. Ще гірше бачення у Путіна. Ось тут, бачите, вони сходяться, як два брати-близнюки. Чому? Ну, тому що обидва автократи. Хочеться нам це говорити чи не хочеться. Ну, інший той московський – це воєнний злочинець, це інша історія. А от президент Трамп просто любить кого? Путіна, Кім Чен Іна, Сі Цзіньпіня. Ну, благо, до цього не належить зараз керівник терористичного Ірану, але я думаю, що пройде час і таке може з'явитися. Тому ми бачимо, що заяви Грема – це одне, а практичні кроки з боку Трампа – це інше. І мені чомусь здається, що це в основному гра на підвищення ставок і не більше.
Пане Володимире, от виходячи з всього вище сказаного, ми так часто, практично в кожному спілкуванні Трампа із журналістами чуємо цей рефрен про те, що цієї війни не відбулося, якби я був президентом. І от за підсумками, ну, майже року другої каденції Дональда Трампа, а що відбулося б? От
А оце, вибачте, прошу, прошу.
якби Путін вторгся, а він планував і планував десятиліттями, а Трамп був би президентом, що б відбулося?
Ну, це з, так би мовити, теми, так би мовити, філософствувань того, що ми не знаємо, але мені чомусь здається, що нічого не відбулося. А оскільки позиція у Трампа відносно Путіна зрозуміла, то знайшлись би тисячу, ну, так би мовити, причин сказати, чому це відбулося і чому Україна винна. Ну, бачите, те, що ми зараз чуємо від американської адміністрації, ну, не належить до реалізму від слова зовсім. Це щось уявне, що лежить в основі цієї політики, але це уявне настільки не відповідає реаліям і настільки протирічить здоровому глузду, що можна лише дивуватися, як Трамп за цих неповних там 12 місяців зумів настільки завдати шкоди, власне, самій Америці. Подивіться, якщо він говорить Там ви в НАТО і Європейському Союзі, протипоставляючи себе тій самій НАТО, ну це означає, що він втрачає геополітичний вплив. Бо НАТО – це потужна структура, яка повинна демонструвати силу. Якщо ти з нею виходиш, ти так само відмовляєшся від тієї ролі, яку твоя країна впродовж десятиліть відігравала в світовій політиці. Хіба це в інтересах Сполучених Штатів Америки? Безумовно, що ні. І я, знаєте, я не думаю, що все-таки вже дуже-дуже скоро, після того, як внутрішньополітичні процеси в США підуть своїм, так би мовити, не дуже приємним для Трампа кроком, дещо почне змінюватися, в тому числі і в самій республіканській партії. І тому я все-таки сподіваюся, що так чи інакше, але десь січень може ознаменуватися дуже серйозними змінами в ситуації навколо Трампа, і, можливо, це змусить його змінювати свої підходи до війни в Росії. Бо поки що, ми бачите, вони повторюють слова Путіна: українська криза, український конфлікт, там щось таке в такому ж дусі, що явно підігрує фактично Москві.
Пане Володимире, сьогодні президент України анонсував нові пакети санкційні, щонайменше один до кінця цього року, тобто фактично найближчим часом, і заакцентував на тому, що там будуть присутні і особи із Китаю, ті, які співпрацюють із воєнною російською промисловістю. Наскільки своєчасне це рішення накладати санкції не тільки на росіян, на російські компанії, структури, але і на китайські, ну поки що це особи з Китаю.
Бачите, я думаю, що це, скоріш за все, такий просто символічний жест. Це просто те, що можна сказати, є, ну, таким делікатним, якщо хочете, навіть попередженням Китаю, що він веде себе зовсім не так, як мав би вести. Тому що якщо Китай претендує на не лише економічну потужність, що вже, власне, і відбулося, але і на політичний вплив в світі, він має бути зваженим, він має бути таким, який викликає повагу, а не те, що Китай зараз робить. Ну, подивіться, вже ні для кого не таємниця, що Китай і офіційно, і неофіційно допомагає Росії вести цю війну.
Якби цього не було, повірте, Росія вже давно б стояла навколішки і просила б, щоб її не били надто сильно. Бо саме завдяки допомозі Китаю, і, до речі, давайте не забувати і Північну Корею, бо Північна Корея без Китаю не зробила б жодного кроку при всіх проханнях з Москви. Тобто це означає, що Китай справді має всі важелі впливу на Росію, і вони для Росії критичні. Якщо ми говоримо про там важелі впливу з точки зору Заходу, так, це санкції, так, це надання нам зброї, це те, що може бути, але все одно матиме певний, так би мовити, лаг в часі. А от Китай, якби він чітко, ясно сказав: я припиняю тобі допомагати, я припиняю купувати твої товари, я припиняю підтримувати твої експансіоністські цілі. Повірте, російська економіка зупинилася б через місяць-півтора. Бо сьогодні саме Китай – це та країна, яка витягує за вуха Росію з економічної прірви. А якщо економіка зупиняється, зупиняється все. Зупиняється військова машина, зупиняються всі ці побідоносні плани і тому подібне, і так далі. На жаль, Китай цього робити не хоче. І знову ж таки, чому? Та все дуже просто. Йому така ситуація вигідна, тому що Росія ще більше стає економічним додатком до Китаю, Росія ще більше знекровлюється, Китаю після цього буде зовсім неважко фактично приєднати ті частини Росії, які зараз є формально російськими, до себе. Просто зайшовши туди економічно і встановивши там свої правила, що, власне, вже на Далекому Сході відбувається. Зараз Китай просто переходить до практичної реалізації цієї мети. При тому, що публічно заявляє про дружбу, про стратегію, про відносини з Росією і так далі. Ну, але люди, які трошечки глибше дивляться за ці офіційні заяви, прекрасно розуміють, що Китай просто починає проковтувати ті території, які йому здаються найбільш прийнятними для цього процесу. Так що Китай веде свою політику, яка його цілком влаштовує, і це безумовно говорить про ті речі, які нам би варто було б враховувати. Ну от, можливо, ці такі точкові заяви, може, і десь мають дати сигнал Китаю, що все ж таки він повинен, по ідеї, змінити свою позицію.